Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
На многая літа преосвященніший владико, ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих тайн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день получатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Нині весь досконалий, святий, мирний і безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо і освячення наше Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
У мирі вийдіть.
Господеві помолімся.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, помсту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю. І не залиши нашу надіємось на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям Тобою береженому народові нашому управлінні і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословення Господнє на вас, його благодать і чоловіколюб'я, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Блаженніший владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих слави святих апостолів, святого нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого Миколая, Твоє храм, святої, святої Варвари, мучениці, преподобного Івана Дамаскина, яких і день всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Святішому Вселенському архиерею Франциску і Папі Римському, блаженнішому патріарху Святославу, високопресвященному архієпископу митрополиту нашому Киру Володимирові,
Преосвященному єпископу Йосафатові,
всім священникам, які сьогодні співслужили архиерейську літургію, отцю декану, отцю пароху, братству, сестринству, хорові, молоді, дітям, всім парафіянам, гостям, сотвори, Господи, здраві, спасенні, посвященні Духа Святого, многі благії літа. Ще раз вітаю всіх вас з праздником, який наступає. У вас таке передпразднество. Ви три дні святкуєте, я так розумію, так? Так як по вашому українському селі, добре приготовляєтеся, навіть малечі є, діти є, чи чемні були, чи, чи не чемні були, то вже Миколай визначить цієї зими. Та. І мама чи була чемна, то вже теж Миколай теж скаже, що татові нашептав на вухо, що має подарувати мамі, може. Та, так, так само і чи тато був чемний, ну то вже залежить, який, який буде Миколай цього року, які були хто, який чемний був. Та, тому я бажаю вам, щоб святий Миколай був щедрий, милосердний, добротерпеливий. Та листи всі написали вже на підвіконниках, під кружками, діти всі понаписували. Але найголовніше, що він нам приніс Миколай, дійсно, ті, той дар, який Миколай був, що він був люблячий і щедрий і милосердний. Бо Бог наш є багатий милосердям. І Бог є любов, і Бог є багатий милосердям. Тому щоб ми так само були багаті в Бога, багатіли в Бога в Бозі, щоб ми були багаті милосердям, помагали іншим, особливо тим, до яких Миколай не може прийти, тих, які Миколай, на жаль, буде дуже скромний цього року. Тому Христос хоче, щоб ми були тим Миколаєм, ми були його тими руками, ногами, тими очами, які дивляться і бачать. Ну, не треба навіть питати. Побачиш сам, що щось не так, піди і зроби. Навіть ліва рука не знає, що робить права рука. І будеш мати велику нагороду і заслугу в Бога. Того я бажаю, щоб ви багатіли, як парафія є під таким гарним покровом, що ви дійсно маєте бути тут найбагатшою парафією в деканаті, най, найбагатшими тими сім'ями, бо у вас всюди під заступництвом Миколая Святого.
Ну, хай Господь щедро всіх вас винагородить і благословить. Ну і рівно ж згадайте і мене в молитві, бо я там на Чернівецькій єпархії, тепер маю там є переважна більшість Московський патріархат, трохи Київського патріархату є. У нас дуже мало парафій, так, шістнадцять парафій, тринадцять священників. На одного більше, ніж мав Ісус Христос. Тому помоліться, згадайте, що Бог примножив мені священників, щоб були нові покликання, щоб семінаристи приходили, щоб я їх висвячував, і вони там також ревно служили Богу. А хто буде в Чернівцях принагідно на базар Калинівський, то зайдіть до нашої катедри. Вулиця Руська, двадцять вісім, катедра Успіння Пресвятої Богородиці. Там є чудотворна ікона, Надія безнадійних. Ми там чування проводимо. От третя субота місяця. От нині ми мали чування, пів четвертої закінчили, то якраз чування трохи перепочили і до вас приїхали. Так що, хто має можливість, нагоду, приїжджайте на чування до чудотворної ікони. Дякую всім, що мав можливість бути ще у Франківській єпархії. Я вже це запрошення взяв, тому митрополиту кажу, ну я вже ті три парафії пообіцяв, то вже відвідую. Він каже, їдьте скільки треба. Каже, ну то кажу, треба мати лице, знаєте, величне. Я ще мушу там відвідати, ще всіх, що там не відвідав. Отже, дякую всім за запрошення, хай Бог щедро вас благословить.
Преосвящений наш владико, ми радо вас вітаємо в Перегінському нашому деканаті, особливо в цьому селі, де ви якраз звершили в сьогоднішній день той великий свій обіт, бо люди, напевно, щоб їх запитав, коли, чи вони пам'ятають, коли тут архієрей був, от отець махає головою, що не пам'ятають, бо питав вже людей про це. І якраз з тих сторін Миколая, бо Чернівці ми добре знаємо, там частично Миколай дуже сильно ходить, бо туди навіть батьки надаються про те, аби щось під подушкою було. Ми знаємо, що на нелегку стезю ви туди стали, бо тому що так, то вже ми навіть всі прекрасно знаємо, то вже Московщина звідти починається, не так давно і це казали. Але в свою чергу Господь Бог вас вибрав під таку нелегку дорогу, бо ви нам є дуже потрібні і необхідні своїми споминами, але ми весь час в них знаходимося, бо молимося за вас, а просимо молитву і за нас. Ви так само в сьогоднішній день цю велику трапезу нам приготували тут і роздали. Ми дякуємо вам за вашу слушність, за ту службу, якою ви послужили цій парафії. Вас будуть пам'ятати покоління. І так само зобов'язуємося по молитву, за яку ви просите. І просимо нас, візьміть під свій покров, моліться за нас. Ми дуже вас любимо, згадуємо і шануємо. І, безумовно, в ті часи, коли будемо переходити ближче десь біля вас, ми завжди будемо вас провідувати. Най Господь Бог допомагає вам на тім нелегкім служінні, під яке Господь Бог вас вибрав. Віримо і знаємо, прекрасно вже і переконані, як ви піднімали крилос Як особливо такі місця, де ви заходили, знаємо і любить вас, шанує молодь, яка весь час вас бачила у своїх обіймах, бо ви як той служитель Богові, який є дуже доступний, бо в будь-який час і момент, коли потрібно було, і знаємо, що зараз, як ми завжди достукаємося до вас, це ви не будете за якимось кам'янистими поверхами чи за чимось іншим. Ви є той, хто є із народом і так само із народу вийшов. Най Бог вам допомагає і посилає вам свою опіку, здоров'я, радості Божої. Най вам Миколай щось принесе і сотворить многих і благих літ.
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, Всесвятіший Отче Декан, отче Ігумен, всі священники нашого деканату. Найперше складаємо, складаючи Богові подяку, що ми дочекали такого моменту на цій парафії, що вступив до нас владика Йосафат. Ми про це дуже довго чекали, просили Господа Бога, бо, як сказав отець декан, ніхто не пам'ятає того часу, коли тут був архієрей. А всі ми знаємо, що коли приїжджає владика, він уособлює в собі Христа. І владика – це Альтер Христос, другий Христос, який є між нами, і ми тішимося з тим. Ми віримо, що Ісус завжди є з нами, але коли ви, дорогий владико, приїхали, ми це бачимо і відчуваємо ту велику любов і опіку Божу над цією парафією, яка вже, дякувати Богу, сто двадцять років існує цей храм, з нагоди чого ми сьогодні і таку архієрейську літургію ви відслужили ми з вами. Віримо, що Господь покріпить наш храм, і він буде ще стояти багато років. Будемо прикладати зусиль. Ми стараємося трошки тепер оновити той храм. Бачите, поміняли двері трошки, так і зовні робили такі багато. Ще багато треба зробити, звичайно, але невелика парафія, з ласки Божої так сподіваємося, але віримо, що у немочі людській, каже апостол Павло, проявляється сила Божа. Тому ми, надіючи, надіємося на Господа Бога і, і, і робимо, що можемо, стараємося так. Найперше, звичайно, це духовний провід. Просимо владику про молитву завжди, не тільки сьогодні, але завжди, і щоб ми відчували ту Божу любов і підтримку. Сьогодні також дякую і священникам, які підтримали В нашу парафію приїхали так чисельно. Дуже тішуся з того, що ми можемо спільно з нашим владикою відслужити ту архієрейську літургію. Дякуємо також сьогодні принагідно і нашому всім церковному братству і сестринству, нашому хорові, який так чудово, перший раз, звичайно, до речі, владика, архієрейська перша літургія, ми ще не мали. Отець Богдан їм підказав, як то має бути добре, і, і вони так гарно відслужили. Дякую і гостям, які прибули чисельно з навколишніх парафій, бо отець декан і всі священники голосили, що буде владика Йосафат, а люди всі знають вас довкола, особливо Берегів, і прибули сюди до вас, щоб знову з вами молитися. Дякую всім жертводавцям нашої парафії, які складають свої щирі офіри. Навіть учора офіра від Святого Миколая, це горне місце, це крісло. Ми не думали, що жилися, як то має бути, що владика приїде, а це таке ми оновили буквально тільки вчора. І багато таких речей стараємося так робити, але без жертводавців того нічого не буде. О, тому в сьогоднішній день щиро дякуємо і нашим жертводавцям, які, е, яких не будемо тепер оголошувати, бо якби когось упустив, то би образив, але ми всіх пам'ятаємо і молимося, і, і кожна літургія не може навіть не такого, такого бути, аби не було молитви за жертводавців, бо так укладена свята літургія, що завжди, коли правиться літургія, молимося і за жертводавців, за гостей так само, за усім щира подяка. Нехай Господь благословить віднині за рік у гаразді нам усім дочекати. Але в нас є храмове свято, як казав владика, нині і ще й буде на Святого Миколая.
Нині в церкві ювілей. Ми запрошуємо гостей, щоби церкву привітати і шану Богові віддати.
Господь насіння сіє, і нива зеленіє, і жваво проростає, бо сто двадцять вже минає. Та нива церква наша, немов срібляна чаша, красива на всі боки, уже сто двадцять років.
Та Бог про вірних дбає, харчує і навчає, допомагає поки усі сто двадцять років. І буде помагати, якщо не будеш спати, якщо в майбутні роки ти зробиш вірні кроки.
А завтра у наш рідний край завітає Миколай, принесе в своїй торбинці для усіх дітей гостинці. Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків, благаю, бо я слухала маму і тата. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся.
Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Святий Миколаю, тебе я чекаю. У нічку святкову З'явись мені знову з небесної казки, для Божої ласки я рученьки зношу, та й долю хорошу для мене, дитини, й моєї родини, і тяжель камінний зніми з України.
Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері, двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай, він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Набита подушка, хай буде щастя, земної злагоди й тепла. Здійсниться найсвітліша казка, така чудова і ясна, щире серце вам бажає у день Святого Миколая.
Ночі чути срібний перезвін, перезвін, і добра вість летить з усіх сторін, з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, спішить, бо хоче на землі добро вершить, добро вершить, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя, робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, Миколай, він учить нас любити рідний край, рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Живімо так, щоб в небі голубі, Зірки добра світили нам усім, нам усім, і заспіваємо на цілий світ, на цілий світ, святого Миколая заповіт, заповіт, робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя, робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і добро, добро.
Нелегка священнича дорога, хрест важкий на Голготу нести, ви проводите нарід до Бога, в літургії з благанням прости.
Високопреосвященний владико та всечесні отці, щиро вітаємо вас зі святим Миколаєм. Нехай Миколай принесе до вашої родини мир і щастя у хатину, щоб в житті усе велось і добро щодня лилося, щоб від цього дня Миколи жили ви в добрій любові, щоб не знали ні біди й горя, уже у бурхливім життя морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай, бо він любить всіх, хто в мирі, в згоді, в правді, хто щасливий.
Треба трошки другої праздник, так? Так приємно бути тут з вами на свіжому повітрі молитися. Ласка, благодать Божа перебуває з вами. Слава Ісусу Христу! Йдемо на вхід і поблагословимо двері свяченою водою, і далі отці поблагословлять всіх вас свяченою водою. Кроплю це освячується.